Доброго дня! Хочу ще раз показати свій товар, що маю на продаж. Буду вже знімати трошки ближче, бо в попередньому відео багато коментарів писали, що не видно товар. Попробую зняти краще. І так, ось буду знімати, трохи озвучувати, що є. Ось дивіться, то відлякувач для собак, є там певна кількість. Лот номер два це такі до душу нові насадки. Ось ціна, дивіться. Буду вже помаленьку водити. Оце лот номер сім, це ніжки до обігрівача. Ось ще є так, такий набір для рихтовки автомобіля. Хочу зняти вже трошки ближче, щоб люди могли бачити. Лот п'ятдесят один то сальники для клапанів Lanos Sense. Лот дванадцять то тримач до телефона. Лот номер сорок вісім сканер банківських карток. Це ось до, до телефона, коврики такі в машину. Дивіться, сам являюся пасічником, також маю мед ріпаковий на продажу двісті гривень літр. Оце лот номер тринадцять, то підсвітка до дверей Ford і Volkswagen. Лот номер шістнадцять циліндрик до Opel. Лот номер вісімнадцять фільтр бензиновий до Renault. А це ось контролер холоду, лот номер двадцять чотири. Ось такі. Все нове, якби ціни помірні. Стараюсь, вже буду повільніше знімати, тому що не було видно той рад раз. Це ось магнетрон до мікроволновок, лот номер тридцять чотири, абсолютно новий. Ну і тени, звичайно, так, теж все нове. Тестер для води ось.
Воронки до кондиціонера. Така велика кількість до розеток планок. Ось двадцять гривень за штучку. Якщо весь оптом ящик, там кількість, то ще знижка буде. Ось такий хамут настінний. Ось видно вже його параметри. Ось дивіться. триста гривень це феронікелеві електроди. Там три штуки їх іде. То кріплення до яви, ось чорне. Це збільшувач екрана, вісімдесят гривень штучка. Ось є такий алюмінієвий профіль. Він такий круглий до світодіодної ленти. сто гривень погонний метр. Тут дев'ять метрів. Це шланг, то лиш надірваний зверху кожух. Абсолютно новий і цілий. Ну, до, до високого тиску шланг. Ось дивіться. Це до пральної машини. Це до бетономішалки запчастина. Це ось маска там. Ціна її. Маркировка. Ще ось тепер зараз плавно покажу. Маю таку велику кількість карбонових наклейок до різних марок автомобіля. Забув указати ціну сто шістдесят гривень комплект. Там чотири штучки. Абсолютно все нове. Ось давайте ще раз помаленьку проведу. Так, можливо, ще так потрошки знімлю. І так, хочу ще на кінець додати. Viber, надіюсь, номер видно. Оплата на картку, відправка Укрпошта, Нова пошта. Дивіться, пакую посилки сам у свою тару, тому буде, якби, думаю, вже якась трошки копійка дешевше. Ще, напевно, забув показати мій мінералізатор. Ось таке лот двадцять один.
Це фільтри до, як мені сказали, вроді до, до тракторів масляні. Не знаю, до якої моделі. Можете по Google фото відшукати. Всім дякую за просмотр. Всім гарних покупок та продажів.